Друзі, якщо ви шукаєте твердопаливний котел з варочною поверхністю, то тоді раджу вам звернути увагу на твердопаливний котел від виробника ATAR клас P, 18 кВт даний котел. Даний котел можна експлуатувати на механічному регуляторі тяги. Також є рычаг для того, щоб змінювати подачу димових газів в камері згорання. В кінці відео покажу вам більш детально, як це працює. Бачимо патрубки позаду котла і вихід димохіду з шибером. Димохід з шибером. Дві комфорки чавунні. В камері згорання ми можемо побачити якісні дверцята, по-перше. Всередині вермікулітова плита йде, якісна фурнітура, зажимчики, якісні ручки. Нижні дверцята йдуть з відбійником, як ви можете бачити на відео. Зольний ящик іде на ширину всієї камери згорання. Іде чавунні колосники, і дивіться, дві полочки. Можна ставити чавунний колосник знизу, можна ставити чавунний колосник зверху, для того, щоб ви, наприклад, хочете готувати чи розогрівати щось на даному котлі, то тоді просто переставляєте колосники наверх і використовуєте в такому випадку. І для цього от і ось теплообмінник і ця ручечка, котра перекриває подачу димових газів. Ось таким чином виглядає котел. Кому цікаво, звертайтеся, безкоштовна доставка по всій Україні. Дуже цікава позиція. Дякую за увагу.